Бакшанського старостату. Ми з Олександром Михайловичем приїхали, тому що є декілька листів по організації роботи ФАПа у вас в селі і позакласна робота. Да? В принципі, я вам зразу скажу по факту. Є заява Кондратової, у нас є фінансування на зарплату, і зараз от на цій сесії, що буде, от, ми проводимо його, і людина приступає до роботи. Отут, в цьому приміщенні,
В якому?
тут, да.
В школі?
А чому не на ФАПові?
Ну, дивіться, я вам задам такий вопрос, як ви мені задаєте. А чому 4 роки на ФАПові нічого не робилося?
А чому наша влада Савранська 4 роки не шукала для села?
Шукали.
Ну, а далі? А чо люди самі знайшли за 2 тижні?
Шукали.
Люди.
Ну, мабуть, що тоді людям не треба було.
Не ви, а люди знайшли.
От ви мене в чому звинувачуєте?
Я вас звинувачую в тому, що будівля ФАПу надалася. Дивіться, почнемо з того, що ФАП предназначений для чого? Для того, щоб там...
Давайте почнемо з того, що та будівля, то власність Савранської селищної ради.
З якої вона, кстати, будівля Савранської селищної ради?
Ну, з такої сторони.
На якому основанні? Ви просто скажіть, нам надали, по-перше, надавалася ця будівля по обміну.
Комунальна власність.
Ну, якщо ви не знаєте, да, Сергій Миколайович? Так було, по обміну.
Не надавалося.
Ну,
Давай я розкажу, щоб ми не путалися.
Давай.
Значить, постало питання про потрібна була будівля під ФАП. Він був у нас військовий, треба було, не відповідав вимогам там і так далі, треба було
Угу.
закінчуйте, 25 на 8.
перенести. У нас було приміщення бані, тут були свободні домики, якби це. Люди були зацікавлені в тому, щоб хто придбати приміщення бані. Поставили умову, ми це приміщення бані обмінюємо на будинок. Є договір там міни, куплі-продажі, тобто документи всі є. Таким чином цей будинок став комунальною власністю Капустянської сільської ради. Там був розміщений ФАП до 2001 року, да, по-моєму, у 2000 році звільнилася працівниця і ФАП перестав функціонувати.
2000.
На баланс лікарні це здання, ця споруда не передавалася, воно так і залишилося комунальною власністю. Тобто на сьогоднішній день це просто споруда комунальної власності Савранської селищної ради.
Сергій Миколайович, ну ви ж прекрасно знаєте, хто там робив ремонти на тому ФАПові, хто за ним дивився.
Ще раз, давай ще раз, давай ще раз спочатку, давай ще раз спочатку.
Ну ви могли його якось хоча б відвоювати, цей ФАП?
Ремонти на ФАПі робилися за кошти Капустянської сільської ради. Виділялися кошти, наймалася бригада, працювали, робили ремонт. Правильно?
Давайте не ляти воду і не будемо на особисте.
О!
Ви знаєте самі прекрасно, хто робив
Пожалуйста,
Не я, не я це
там
давайте не
робив.
ремонти, Сергій Миколайович.
адекватно.
Ну на що ви розказуєте?
Не звісно.
Ну всі люди знають.
Настя, ну давай перестанемо займатися популізмом.
Ну не треба розказувати.
Давай будемо говорити. Хочеш говорити конкретно, давай будемо говорити конкретно.
Олег Миколайович, можна конкретне питання до вас, до медика?
Ви могли його відвоювати? Ви могли просто сказати ні, ми
Подожди!
Настя!
вам не віддаємо.
Настя!
Все.
Подожди!
Настя! Тихо, давайте конкретно по ділу.
Це що, моя приватна власність?
Сам медсестра, фельдшер, я не буду там запам'ятовувати по батькові і все інше.
Угу. Да.
Як вона буде добиратися на роботу?
О!
Оце питання мене хвилює в першу чергу, бо кожен держслужбовець має автомобіль, наданий йому державою.
Не кожен.
У нас міліція вся має автомобілі, держслужбовці автомобілі, а в нас...
Паливом забезпечуєте себе? Поліція паливом забезпечується, держслужбовці забезпечуються. Чим буде забезпечений медик з сусіднього села?
З другого села, так.
Оце мене цікавить, дайте відповідь.
Ну, автомобілем з нашої сторони, поки вона не буде забезпечена. Кожен чиновник, якщо ви кажете, ну от у нас в селищній раді є дві машини.
Так.
Так.
Їх возять. Медика будуть возити цей автомобіль?
Це я сам їжджу на ньому.
Я розумію, я теж свій автомобілем їздю.
Да.
Це нормально.
Медика не будуть возити.
Як вона буде добиратися?
А як вона буде?
Ну, от.
Тобто нам потрібно їздити до неї. На крайній.
Ні.
Стан дорожнього покриття між Капустянкою і населеним пунктом Неделково.
Недалеко.
Два питання, які мене цікавлять, я вам задав їх конкретно. Це вирішувати треба, або ви даєте транспорт, щоб жінка не переймалася взагалі про те, що її забрали, привезли, буде водій, який буде обслуговувати цей транспорт. Або це буде якісний стан автомобільного покриття. Чому розказую? Це дві головні проблеми. По-перше, по-друге, сьогодні вона їздить, завтра вона їздить, післязавтра в неї поламалося авто. Бабка її чекає, там, чи я буду її чекати. Як що робити? У нас дуже проблематично з цим. Ми весь вік їздили Неделкову капатись, тут всі знають. До Олі, не пам'ятаю.
Луманська.
Ну, по батькові не пам'ятаю.
Луманської.
Це голові, поки саме
На таку ставку, як пропонує селищна рада, не знаю, там скільки, 8-10 тисяч.
Це не селищна рада пропонує, це первинка, да.
Ну, у вас є фінансування, ну 10 тисяч. На сьогоднішній день мені 10 тисяч це поїхати два рази скупитися в магазин. І людина не буде жити, молода дівчина, молодий хлопець, який прийде сюди робити, навіть дати йому житло на 10 тисяч це смішно.
І якщо заправити машину.
В Одесі середня зарплата, ви самі знаєте, більше 20. Наша Одеська область одна з самих по заробітній платі. А от отже, саме більше по цінах. Як? Це треба думати, сидіти, говорити. Не отак, отак, а давай он доїжджай, давай, хай все робить. Через місяць це все заглохне. Далі.
Ну, заглохне, заглохне. Ну, нам медика треба дуже.
Медик потрібен, це спершу.
Ми дитину оформляли в школу в Бакшу, ми тиждень стояли під медпунктом у Бакші узяти довідку по прививки.
І так ми її не взяли.
А вона Принципово не йде. Вона не приймає наших людей, вона не обслуговує.
Вона це хто, скажіть?
Це медик, чи хто вона там така,
Медсестра, медсестра.
Надя, да.
Бакші?
бакші, да.
Бакші медик.
Надя, як її?
Вона абсолютно на контакт вона з людьми не йде. Якщо вона договориться, то, звісно, за определену суму. Но вона абсолютно нас ігнорує. По-друге, в нас зараз так вийшло, у кого є транспорт, то їде, у кого нема куди йти. От до кого звернутися? Ні до кого, у нас нема, навіть той укол поставити, і то в нас люди не мають куди. Лікарня ця в Саврані закрита, теж там не можна ні добитися нічого, куди їхати. Виїзду на Балту вже взагалі категорично нема, тільки можна такою великою машиною. Маленька вже не проїде.
Скоро й до Саврані не доїде.
Як там маєте це все рішати, але медик повинен у нас бути обов'язково.
Це сьогодні ви ще їхали морозець, що ви ще, от ви будете їхати, як воно відпустило. Вже ж тут теж недалеко з тої гори.
Машина буде зносити, буде бити горбами по вашому бану і по всьому, якщо чесно, там проїхати невозможно.
Чому наша. Дивіться, я телефонував, я не буду це приховувати. Була розмова, люди піднімали це в мережі. Можна зробити загальне колективне звернення на рахунок цієї проблеми, тому що наша дорога і одна, і друга обслуговується за рахунок області. Ви як голова селищної ради, бо я не можу, я простий смертний. Можете написати колективне звернення, люди підпишуть і дати заявку на майбутнє, щоб приїхала комісія, яка оцінить стан дорожнього покриття і скаже, зробить свій висновок, чи його потрібно ремонтувати, чи ні. Як ви гадаєте, доцільна думка?
Потрібно.
Тоді вже й автобус може на ту гору їхати.
Ну дивіться, ну якось же ж від Саврані до Неделко ви зробили, навіть як-не як, ну хоча б засипали тим гранутсєвом.
Дуже приємно їхати.
А чого ж до Капустянки не зробили, не дотягнули?
Хоч би на гору, хоча б на гору туди.
Хвилиночку. На цей рік у план фінансування доріг місцевого значення закладається дорога Неделкова-Капустянка.
Можна я скажу?
Прошу.
Кожен голова або виконуючий обов'язків селищної Савранської ради кожного разу приїжджає нам і каже, починалося все від Свічинського. Спочатку мільйон був виділений на дорогу. Пропав Свічинський, нема дороги. Потім слідуючий був, все, вже на цей рік 100% заложений в бюджет дорога, ремонт дороги.
Я не боюся, я не справді.
Пішов голова селищної ради разом з дорогою. До сих пір. Коли, в якому році у нас Свічинський був?
Давайте не будемо переписуватися, це.
Давайте я вам скажу не про Свічинського, а про себе.
Ні, це я взагалі, да.
Послухайте мене хвилиночку, я ж вас вислухав.
Кожного рік у нас заложений.
Я працюю 1,5 роки. Тепер дивіться, за 1,5 роки я підсипав дорогу з Саврані на Полянецький, з Саврані на Бакшу, з Бакші на Гетманівку і з Саврані на Неделково за 1,5 роки.
Це дуже добре.
Капустянку забули.
Почекайте.
Я хочу.
Капустянку ніхто не забув, але не можна зробити капустянку, не зробивши неделку.
Ну, можна задати вам питання? Можна задати питання?
Та прошу.
Дивіться. З Капустянки на Бакшу мала дорога зробитися і мали надати гарний автобус. Нам говорили, буде автобус для дітей шикарний, там туди. Нам надали на даний момент найпоганіший автобус.
Який ламається через день.
І дорога в нас не зроблена до школи. Аварійне, там ями. Пройдіть, будь ласка, до Бакшанської школи.
Та я їздив, я знаю, яка там
От пройдіть, і ви
І
дорога.
побачите тоді дорогу.
обіцяли нам, 1,5 роки назад нам сказали, закривається школа, робиться дорога.
А ви нам обіцяли, нам приїжджали сюди, говорив, як він мені сказав, я слухати вас не буду, бо я можу на даний момент виїхати за границю.
Щось кудись дітей.
Отак він мені сказав на мої.
Це хто вам сказав таке?
Лісниченко тоді був.
Да, Лісниченко.
А, ну то й може виїхати, да.
Отак він мені, там каже, мілким шрифтом написано, як кредит дають. Там написано отак. Він мені отаке об'яснив на моє запитання.
Тебе телефон дзвонить.
Дівчата, ви зрозумієте, в країні війна і ніяких коштів асфальту не буде, це точно.
Бо я йому говорю, що 3 роки назад мали школу закрити, мали дати автобус дороги. Дороги не було, автобуса не було. І на даний момент мені як одна там теж депутатша, я не знаю, сказала, грош мені ціна, якщо не буде, коли школа наша закриється, ваших дітей, якщо не буде дороги і автобуса. От грош їй ціна, передайте отак. Вона мені говорила це в очі.
Ні, ну діло в тому, що ніхто ж не відмовляє, кажуть, що в цьому році закриваємо програму соціального розвитку і ця дорога буде зроблена. От і все.
Ну, ми надіємося.
Не можна одновременно, розумієте, все зразу зробити.
Так, ми надіємося, ми ждемо, ми самі ждуть.
Дівчата, я вам сказав, ну ви можете, якщо ви не знаєте, перепровірити, але дійсно за 1,5 роки от ми зробили такий об'єм. Мало того, я вам ще не сказав, ми зробили ще до Байбузівки.
А ті, що обіцяли, добре, де ті обіцянки ще
І на зробили.
До Байбузівки зробили дорогу.
були? Ну, їх
Та де зробили до Байбузівки?
Там дороги зовсім немає до Байбузівки.
Там до Байбузівки дороги геть немає.
Що я вам обіцяв?
Не ви, а ті люди, які нам обіцяли, коли закривали цю школу, правильно, мали зробити дорогу.
Якби була дорога, то б, може, автобус би їздив.
Говорили, до 1 вересня буде дорога, буде автобус.
Ну, я за тих людей не буду відповідати.
Ну, давай.
Я вам скажу, що
А де вони зараз?
А хто буде відповідати?
школи закривали і будуть закривати.
Ну, де вони зараз?
Так, давайте я скажу два слова. Цю дорогу, ти маєш на увазі цю дорогу від Бакшу?
Да, да.
Весною вона була підгрейдерована і підсипана.
Да.
Сергій Миколайович, якщо чесно, ну Сергій Миколайович, якщо чесно, проїхати іномаркою там можна так добре загребсти.
Я кожен день їжджу по цій дорозі. Ні, там зараз, в принципі, порівняно з остальними дорогами, вона нормальна дорога.
Добре, Сергій Миколайович, якщо ще раз дві вантажівки добре проїде з зерном, там дороги не буде.
Оце вже друге питання.
Так само, як ви бачили, як дорогу зробили після гаража?
Це вже друге питання.
Бачили?
Да.
Загорнули її на який день, поки люди не підняли, почали сваритися люди, ой, зірвали дорогу туди-сюди.
Значить, ні, давайте так. Ви ж не знаєте, ви не все знаєте, скажімо так.
Ну так, да, як завжди.
Да, ту дорогу там тягнули машини, тому що вони посунулися і далі везли селітру і так далі.
Посунулись, на який день її справді?
Альона, дай, будь ласка, сказати.
Та можна сказати, чи ти хочеш за всіх поговорити? Це було, якщо я не помиляюся, була неділя, по-моєму, коли її там тягнули. Вівторок.
Зразу виставили, я добавлю.
Це Сушко, да, де тянули то?
Зразу, да, ті, хто тягнули, зразу виставили в Фейсбук.
Вівторок я звернувся до Сушка, попросив, щоб він ту дорогу поправив.
Поїхав зразу в Тік-ток. Тік-ток.
В нього там була своя робота, він не міг кинути техніку в той самий день, і він її направив в суботу. І в суботу поїхав.
В той самий день там техніка
Тихесенько, Альона. А
Будь ласка, не
була, було тих
дивіться, да, не
перебивайте.
машин, що
перебивай.
Будь ласка.
можна було розрівняти
Ми
Дивися,
дорогу.
переходимо на...
є, Руслан, є, Руслан.
Миколаївич, я вас переб'ю. Ми переходимо на особистості. Стоп. Нащо вам брати фермерів? Хто такий фермер, якщо брати в загальному? Я за всіх беру людей, які тут обробляють землю.
Хорошо.
Це людина, яка наняла людей, дала їм роботу. Це людина, яка важко працює на полях, тому що всі сьогоднішній день знають, земля – це, ну, можна сказати, наше золото, основне фінансування бюджету держави відбувається за рахунок сільськогосподарських підприємств. Ну, будемо правдиві. Забрати за наш регіон – це взагалі. Ми тільки від землі залежимо. Ні жодного заводу, жодної фабрики. Він на дорозі загального користування. Людина платить податки. Всі платять фермера податки. Ви бачите, у вас йде потік. Скільки, я не буду вглублятися, скільки йде в державу по нових законах про це наші селищні ради, скільки йде в бюджет 80% і 20% лишається в районі. Чи ні? Чи 30 на 70, скільки?
Ну, смотря з яких податків.
Добре. Ви зібралися, ви бачите, у вас податки з землі складають 20 мільйонів. Я знаю на сьогоднішній день, це мій підрахунок, скажіть, що тільки Капустянка до 10 мільйонів платить. Неправда. Неправда. Ну, значить, я помилявся.
Це всього по Бакшанському старостинському округу за 23 рік було зібрано 10 мільйонів податків.
Можливо, в загальному. Да, може в загальному. Чому не ставляться певні пріоритети? Щоб фермеру зерно убрати, йому треба дорога. Щоб його вивезти, йому треба дорога. Щоб зробити, привезти селітру і зробити землю, йому треба дорога. Щоб медик приїжджав, треба дорога. Ви знаєте, що в 45-му Німеччина, коли була повністю розбомблена, саме перше, що зробила, це дороги. Тому що логістика – це все. Дорога до фронту – це логістика.
Я погоджуюся з вами.
І я з цим спіткнувся дуже тісно і хочу вам сказати, це дуже важливо. Чому не ставляться пріоритети? Чому, хлопці, дивіться, у нас тут скільки агрофірм, я не буду в селі перерахую, там 4, 3 крупних агрофірми в селі.
Хочете поіменно, давайте. Прокоф'їв, Супрун, Бондарчук у нас тримає землю, у нас тримає Сушко землю. Я говорю чисто за Капустянку. Це чотири великі агропідприємства, не беручи одноосібників. Вони платять шалені податки. Вони мають робочих, яким забезпечують робочі місця, які теж платять податки. Але вони не можуть вивезти своє зерно на продажу. Вам не здається, що це смішно?
Ну, дивіться, це смішно, вони вивозять, але ну, це не тема сьогоднішньої розмови.
Я вам говорю за загальну систему.
Я вам про дороги, дивіться, не вони мають платити там, аби зробити дорогу.
Ну, звісно, я вам за це тільки що й толкував.
Да. Дайте я продовжу. Дивіться, ну, наприклад, дуже багато доріг ми не маємо права навіть при нашому бажанні і можливості робити.
Це я знаю.
Тому що є дорога державного значення, де навіть ветки обрізати ми не маємо права без їхнього.
Я ж вам запропонував.
Де дороги місцевого значення, от ваша дорога місцевого значення. І, як я вже сказав, от в минулому році був такий об'єм, в цьому році буде ваша дорога.
Тому що ви бачите, що ми
Угу.
Да. Я вам ще раз перечисляю, що дійсно ми зробили.
спіткаємося і це те, що проблема.
Дивіться, якщо по дорогах місцевого значення від траси до Осички школа зробила служба автомобільних дорог ремонт текущий, від школи Осички до містка в Байбузовці зробили ми за допомогою місцевих фермерів, які купили граносів, я купив щебінь, ми зробили цю дорогу.
Там дороги взагалі немає. Де? В Байбузівці.
Ми зробили дорогу на Слюсаріву.
Бабушки, там ми ж все їздили, і все вообще там капець.
Це відповідаю вам на ці питання по дорогах.
Ми колесо чуть не відірвали.
Ми зробили дорогу на Полянецьке, а Бондарчук зробив по Полянецькому себе. Ми зробили дорогу до Бакші через ліс. Там дійсно можна їхати. Асфальта не буде ні в цьому році, ні в слідуючому.
І взагалі не буде.
Я надіюся, все-таки, що буде.
Якщо брати реально. Давайте ми повернемося до такого питання, як ФАП.
Після перемоги, так.
Скажіть, будь ласка, чому медик не може, чому у нас участковий буде сидіти там на прийомі, а медик буде сидіти в школі? Чому не наоборот? Ну, от поясніть просто.
А що це таке придумали? Це взагалі нонсенс.
Дивіться,
Людині роздітися, зробити хорошо сидіти.
у вас є депутати від вашого
Да.
Хто?
округу.
Там є два кабінети.
Хто від вашого?
Да.
Зараз скажу.
Ми геть і не знаємо, хто у нас депутати.
Ну, дуже плохо, що ви не знаєте.
Звісно, нас ніхто Ну,
Ну ви ж за них голосували, як ви не знаєте? Ви на вибори в прошлому, на
Ні, ми не голосували за них.
Як не голосували?
минулих виборах ви були? От я вам кажу, дивіться, Асауляк Тетяна Петрівна, Бондар Іван,
О, ми її прекрасно.
Не Бондаренко.
ні, вибачте, Бондаренко Вадим Валерійович,
хто такий Бондаренко Вадим Валерійович?
Він
викладач Північного центру професійної освіти.
Це він де знаходиться?
Далі, училище.
при в'їзді в Саврань він живе.
А чого він від Капустянки в нас тут був?
І коли ми голосували за
Гуман
Нащо
нього?
Оля
людей
Ми за таких не голосували.
Олексіївна. Почекайте, дайте мені Коровенко Віктор Володимирович, Мартиновський Григорій Васильович
Саврань. Яким абсолютно пофіг, що в нас робиться.
і Прокопенко Дмитро Олексійович.
Ми таких не знаємо.
Фіник, мабуть, що так, лише його мені не подали.
А хто за них голосував?
Дивіться, ну не я, а ви.
Ми точно, ми таких про таких навіть не знали. Ну, за кого свата за
Дівчата, ну це не конструктивно. Ви кажете, чому там поліцейські? Ось от дивіться.
Ви нам краще скажіть, кого він буде охороняти?
4 червня. Що?
Ну кого він буде охороняти в нас тут у Капустянці?
Давайте я трошки об'ясню, що таке
Ти там живеш, ти тебе
Слухайте, ну такі
взагалі.
охороняє.
питання.
А чого його Бакші, Сергій
Ось
Так, спокійно.
Миколаївич, ви не поселили?
Спокійно.
А яка різниця вам?
Ну, навіть, будь ласка, ми просимо, що одне, не будемо цю демагогію розводити.
Вам що, плохо, що він тут?
Лишіть медпункт в спокою. Хто там іще?
Медпункт буде ось тут.
Да, не треба нам в школі медпункту, хай буде він тут. А медик хай буде там. Там
Ось о чотири сесії, які приймали рішення. Це не я приймав.
що вони знають до нас?
Чого нас не поставили вообще в известность?
Чого не пригласили людей з села?
Слухайте, якщо
Чого?
Щоб люди прийшли, кому що треба. Після цього, думаю, ну чого ж я буду там даром сидіти, я за цей час можу щось зробити. Будь-хто із жителів Капустянки, знаю, по-моєму, немає такого, у кого немає мого номера телефону. Телефонували, треба довідку, привіз довідку, треба взяти документи, я взяв документи, завіз, зробив. Хтось може сказати, що я комусь щось не привіз, чи в когось не прийняв документи, чи не подав?
Ні, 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 Сергій Миколайович, насчет цього ні. Це, да, довідки.
От. А втратити 2 часа чи 3 часа сидіти тут, просто щоб ніхто не прийшов, і потім їхати. В мене якби немає там
прийомні дні кожен місяць, так, Сергій Ніколаєвич?
два рази в місяць, другий,
Два рази в місяць.
Олег Миколайович, які, де, Сергій Миколайович, ви мене останній раз прийняли у клубі, нахамили мені з Зубрицьким, ви мене обідали, бо в нас такий був інцидент, ви дуже Віктор Федорович.
четвертий вівторок.
Ось нам.
Коли це було?
А де тут? Як я пожалілася за ту корову, що його корова мені гавить постійно. Ви мені що сказали? Її що? Надіти фартух, посміялися з нього? Я заяву написала в міліцію, конкретно нічого не було. Ви досить того, хай буде, хай воно, я простила це все, хай воно уйде. Последній раз у вас був прийом. Це було 2,5 роки назад. Скільки раз ви де з людьми тут зустрічалися? Як можна було до вас звернутися? До кого? Додому йти? Ми не маємо права. Де був прийомний кабінет?
Бакша.
А чого Бакша? Ну чого Бакша, як ви
Галина Васильівна, хорошо.
Сергій Миколайович, дивіться.
маєте право приїжджати до людей в село?
Хорошо, добре. Даю відповідь на питання.
Дивіться, ні, можна я переб'ю? Последнє питання, Сергій Миколайович, поки я не забулася. Дивіться. Є у вас Бакша, Йосипівка, Гетмановка, Білосовка, Дубки. Дубки, Білосовку не вважаємо, там пару людей, вони,
Ну, чого не вважаю?
Ми
ну,
Там теж люди живуть.
об'єднай земель.
да, да, п'ять, да?
Є фотографії, коли в Йосипівці люди теж бунт там трошки в інтернеті організували. Є фотографії, де ви прибираєте разом з людьми в Йосипівці, де все остальне. Подивіться, що робиться в нас в клубі, коло клубу.
О, Дуже хороше.
Можна? Можна я скажу?
Наталя Василівна, не надо. Не надо. Це дуже хороше питання.
Дуже.
Ну, у вас же ж
Ми були, дивіться,
Так, спокійно.
є працівник.
Ну дайте мені хоч відповісти, чи що так в кінці кінців вже, чи як?
постійно. Ні, дайте. Ну давайте, відповідайте, потім скажу я.
Давайте почнемо спочатку. Будинок культури, чия це власність?
Чия?
Чия?
Ми не можемо знати.
ПСП імені зараз Агрохату.
ПСП Котовського.
Яка вона власність?
А яка вона?
Яка вона власність?
Вона у вас на балансі ходить зайнята.
Якому балансі? Воно не на балансі в нас.
Та ну. Та ну перестаньте.
Звісно. На якому воно балансі?
А чого ж воно не було передано
А чого ви, як уходили з клубу, чого ви не здали?
Подожди.
Ви сиділи там в оренді. Чого ви не сказали? Будь ласка, я звідси виходжу, кабінет закривається. Чого ви нікого не предупредили, Сергій Миколайович?
Ні, Марина Васильівна, давай не будемо починати ці розмови.
Ви глядите тепер других хазяїв, що там той хазяїн, той хазяїн. А де ж ви хазяїн? А де ж ви?
Почекай.
Ви староста?
Та це, ти розумієш, що це не наша власність?
Чого ви не звернулися? Електрики пообрізали ці гіляки, подивіться, що там робиться.
Ти ж лопату не.
Ви навіть ту коту, той пам'ятник затягнули, як непотріб. Ви затягнули, ви його скинули.
Да.
А яке ви мали право його не прибрати, не зробити?
На підставі законодавства України.
А, то йому, то треба було його
Ні-ні-ні,
Він був демонтований.
не кинути, як непотріб, а було забрати і його.
І не знаю, яка добра людина, яка звернулася в СБУ, що у нас стоїть пам'ятник Котовського. І прийшло повідомлення, що треба зняти його негайно. Бо ми порушуємо закон про декомунізацію.
не кричіть.
Декомунізацію.
Ми говоримо не за те, що його скинули, а куди його затягнули.
Друге.
До вас. Слухайте, в мене таке питання, чого я тоді приїхав до вас?
Я перепрошую, ще одне питання.
А ви за скільки років до нас перший раз приїхали?
Не кричіть.
Ну, за 1,5 роки другий раз приїхав.
А скажіть, будь ласка, з тим питанням, от, наприклад, то, що нам обіцяли автобус і дорогу, і наших дітей безпечно
Коли ви були перший раз? Альона, ми щас не за дорогу і не за автобус, ми взагалі
Я не можу просто.
Дорога у вас
за ФАП.
Ну хто же ж приймав цей, ну хто же це приймав закон, закрити цю школу, правильно, зробити дорогу, дати
буде.
Верховна Рада України
автобус.
Сергій Миколайович, ви
приймала
Ну чесно, а?
могли зібрати сходку в селі і сказати:
з приводу.
Ну це якийсь талкан постійно.
шановні жителі Капустянки, у нас постало таке питання. Я, значить, був на сесії, і на сесії вирішили віддати приміщення ФАПу для участкового.
Настя, давай ще раз, давай по кругу ще раз.
Чого ви нам не повідомили?
Скажи мені, будь ласка, до того, як на приміщенні ФАПу почався ремонт, туди хто-небудь подивився, що там відбувається, що там робиться?
Конечно, конечно. А що робилося?
А що ж там таке було?
Людмила Васильівна,
Закрите і
Та не кричіть.
Сергій
приміщення закрите
Я вас
Миколайович,
дивіться, Людмила
було.
прекрасно
Васильівна
дівчата, не
чую.
там.
кричіть. Отут я з вами поговорю, а ну давайте. В смислі, хто це там мав дивитися?
Дивіться.
Я буду ходити дивитися? Я приватна особа. Хто мав дивитися за ФАПом, коли...
Хорошо, не дивитися,
Сергій Миколайович.
Дівчата, не кричіть.
Альона, Альона, Альона.
когось цікавила доля ФАПу?
Я кого?
До того, як там почався ремонт.
Ми чекали медика.
Стоп!
Ми
4
Знову!
чекали медика.
роки. Я знаю, що 4 роки не було, яку молодці
Це ваше
Не
зробити.
обов'язки його нам
кричи, не кричіть.
Ти Ясно.
Олег Миколайович, тепер питання до вас як до селищного голови.
2000.
Ви ж почули всю думку.
Да.
Я приватний підприємець, я фоповець.
Угу.
Я маю в оренді магазин, я там торгую, ще в мене є будинок приватний, я теж фізична особа, живу, проживаю. І я дивлюсь за своїм будинком, я дивлюсь за магазином. Так само сплачую податки, роблю на роботі і все таке інше. Хіба я буду по вечорах ходити дивитися за ФАПом?
Ні.
Коли? Ні.
Ну ви ж не утріруєте там.
Не що?
Мається в виду, ви не доглядати.
А я за всіх говорю.
Дивіться, чому це питання не виникало в минулому році, в позаминулому.
Кого?
Виникало,
І
Подождіть, Олег
виникало.
що, і де працівник?
Миколайович, у нас є власть. Вони повинні були сказати, так і так, у нас має бути шериф, давайте, давайте, люди добрі.
Дивіться, фінансування.
Чи нам треба той медик, чи нам треба? Чого не посовітувалися ви з людьми, Сергій Миколайович?
Дивись, та не кричи до мене, я чую прекрасно.
Чого ви переступили людей і зробили так, як захотіли ви? Ви так захотіли.
Дивись, що стосується медпрацівника. Кожного року до програми соціально-економічного розвитку селищної ради я подаю інформацію, що треба зробити. Там постійно стоїть пункт відновлення роботи ФАПу в селі Капустянка.
Сергій Миколайович, люди за
Стоп, стоп, я нікого
На.
2 тижні знайшли.
не перебивав.
За 2 тижні люди знайшли медика.
Я нікого не перебивав.
Не кричіть, не повишайте голос, ви
Валентин?
Та ніхто не повише, слухайте.
винуваті в цій ситуації. Ми не хочемо слухати цього всього.
Та що ви кажете, раді Бога.
Я вийду, я зараз задам своє конкретне питання і вийду.
З Валентиною Борисівною при кожній зустрічі, знаєте, хто така Валентина
Задавайте своє питання.
Да, знаємо.
Борисівна? При кожній зустрічі ми мали розмову, де знайти спеціаліста на ФАП Капустянку. Вона мені каже, ви шукайте свої сторони, в мене немає.
Ви шукали з своєї сторони?
Не шукав.
Всіх, хто кого я знав медпрацівників, я опитав.
Діма Луну чому відмовився?
Хто?
Діма Луну чому відмовився?
А він що, мав бажання? До кого він
Ма?
Звісно, мав.
звертався?
Ну, він прийшов, він сказав, я кажу, я піду, наверно.
Це він до тебе звернувся чи до мене?
Ні, він, я не знаю, до кого він звертався.
До кого він звертався?
Ну,
До кого він звертався?
Дивіться, я вам скажу, дивіться, це Грищенко Валентина Борисовна, да, дає відповідь на наш запит.
Да.
І вона говорить, що неодноразово адміністрація центру спільно з старостою даного старостинського округу проводиться робота заходи по залученню спеціаліста на вакантну посаду, але досі бажаючих працювати фахівців немає. Тобто в штатному розписі є, і посада, і вакансія, і все є.
Ну, понятно, що нема.
Це відповідь дала 19 грудня 2024 року.
Послухай, я подзвонила до жінки вечором. Я її спитала, нема бажання. Вона каже, в мене є бажання. Мені ніхто не предлагав і не казав. Мені треба доробити до пенсії. Я розумію, що я 15 років вже з цим не зв'язана, але я поїду на курси. Вона мені так сказала. Ми поїхали до Лазаренка. Лазаренко з руками і з нами сказав, да, пожалуйста, ми підемо їй на зустріч. Чому так?
Ну,
Якщо, то ми можемо знайти.
ви дивіться, ви от давайте не пробуйте зриватися на нерви.
Понімаєте як?
Ви поїхали до Лазаренка?
Да.
Прекрасно.
Да.
Чого ви до мене не приїхали?
А як же я до вас?
А до вас не можна обращатися? До вас, коли дзвониш, ви постійно кричите, що ви зайняті, і хто ви така жіночко. Я Бадюл Анастасія Олександрівна дуже багато раз до вас дзвонила.
Послухайте.
Пам'ятаєте нашу розмову?
Пам'ятаю.
Пам'ятаєте? Що ви мені останній раз сказали?
Так.
Давай, бо я зайнята. Чи зайнятий?
Ну, слухайте, в мене нарада була.
Давай. Як ви можете сказати мені давай, бо я зайнятий?
Перезвоніть, я вам скажу.
Ні, ви сказали мені, давай, бо я зайнятий, у мене тут конференція, відеоконференція, куча бумаг, давай, бо я зайнятий. Все, давай. Вибачте, будь ласка, шановна, в мене наразі немає часу. Давайте ви мені перетелефонуєте, або я вам перетелефоную, а не давай, бо я зайнятий.
Дивіться, в нас, давайте будемо, давай, послухайте, я хочу одне що сказати.
Вибачте, да.
Не будемо сваритися. В нас 24 числа має бути сходка, я так зрозуміла. Люди чекають.
Це не сходка, це звіт старости в Бакші.
Звідти, тут а з людьми капустян.
Тому що староста звітує в центрі старостинського округу.
Старостинський округ Бакша.
А чим ми до Бакші всі доберемося, щоб ви нам зробили звіт?
Ні, ну так не серйозно ви відноситеся. Люди хочуть тут, всі ж пенсіонери не будуть їхати в Бакшу.
Це ви несерйозно відноситеся. Він не може звітувати у всіх селах свого округу.
А чому?
Ну так графік построєний.
Як? В кого?
Слухайте,
Хто такий депутат?
Завтра я поїду до Лазаренка, попрошу, щоб виділили Сергій Миколаївич вам один день на Капустянку.
Хто такий депутат?